Єдина в області дитяча лікарня, яка надає допомогу двадцять чотири години на добу, попри війну, переживає період змін. Цього вимагає час і події в країні. Так, нещодавно на даху однієї з будівель закладу з'явилася сонячна електростанція, яка дозволяє забезпечити автономне живлення протягом тривалого періоду на випадок блекауту.
Ми потрапили в цей проект завдяки енергійності наших громадських організацій. Під егідою громадської організації «Енергетична дія України» створений цей проект. Міністерство охорони здоров'я активно долучилося, і п'ятдесят лікарень України увійшли в цей проект з метою такого енергозабезпечення екологічного. Наша лікарня перша. Це приємно. У нас вже встановлена батарея, це на потужність тридцять п'ять кіловат. Повністю забезпечує потреби корпусу дітей раннього віку. На випадок повного відключення блекауту при повній підключенні потужності нашого корпусу це на вісім годин безперервної роботи. При економному використанні зазначеної електроенергії, я думаю, що нам хватить десь на двадцять чотири-тридцять шість годин.
Крім того, в обласній дитячій лікарні повним ходом йде ремонт ще одного укриття для дітей та персоналу закладу. Тривають будівельні роботи у приміщенні, де планують влітку встановити і запустити комп'ютерний томограф, який надійшов до лікарні ще наприкінці минулого року. Але для цього треба ретельно все підготувати.
Зараз ми укріплюємо стіну повністю, ну майже повністю вона буде з цегли, для того, щоб крім біологічного захисту від радіаційного випромінювання, ми захищаємо і саме обладнання, бо обладнання дороговартісне. Ну, хоча б мінімальний якийсь матимемо, якщо раптом трапиться якась біда, то шанс, що обладнання не постраждає, буде вже набагато вищий, ніж би це була просто скляні вікна. Так, активно проводяться ремонтні роботи. Раніше приміщення було розраховано під старий томограф, зараз трошки інші вимоги і радіаційної безпеки, і будівельних норм, і санітарних, і так далі. Тому е, наразі вже ну, більшу половину з того, що заплановано з ремонту, майже виконано. Будуть замінені е, відповідно до вимог е, двері, які будуть контактними з то самим томографом, як джерелом випромінювання. Буде замінене спеціальне просвинцьоване скло для захисту персоналу і для того, щоб можна було слідкувати за пацієнтом.
В модернізацію обласної лікарні вкладають кошти держави, обласного бюджету та допомагають меценати. Під час огляду медзакладу випадково в коридорі зустрілися представники обласної влади та благодійники зі США, які подякували один одному за підтримку в непростий для країни час.
Є з чим порівнювати, але розумію, що ще багато роботи нам попереду е, стоїть. І вам теж дякую за ту допомогу і за, за увагу до закладу, і за те, що робите.
Дуже приємно. Діти – це наше майбутнє, тому ми робимо одне діло і будемо так.
Да. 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 Да.
До перемоги і після теж.
Да. Дякую вам.
Обов'язково.
Приємно познайомитись.
Да,
Дуже приємно.
Дякую.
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 Крім позитивних змін, є й проблеми, які потребують вирішення. Необхідна реконструкція кількох операційних, дооснащення медичним обладнанням, є дефіцит лікарів. На дві тисячі двадцять третій рік ен ес зе у зменшило фінансування лікарні на тридцять відсотків. Та попри все, цьогоріч вже проліковано понад три тисячі дітей і прооперовано понад сімсот.